Благодатна Мати наша, не лише від усякого зла людей Твоїх охоронити, але й всякими благодіяннями збагатити і спасти. Бо іншої заступниці в бідах та ворожих нападах і щирої молитвенниці за нас, грішних, до Сина Твого, Христа Бога нашого, крім Тебе, немає. Його ж ублагай, Владичице, спасти нас і Царства Небесного сподобити, щоб ми, спасенні Тобою, Тебе як помічницю в нашому спасінні в майбутньому віці славили і величали всесвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Тройці славимого та поклоняємого Бога, на віки віків. Амінь.